Перемога складається з дипломатичного компоненту, але не тільки мінського. Ви подивіться в свій портфель. У вас у портфелі лежить п'ять гарантій країн ядерного клубу. Скажіть мені, будь ласка, коли останній раз український парламент звертався до Великої Британії як до країни-гаранта нашої територіальної цілісності і політичного суверенітету?
У чотирнадцятому році, наскільки я розумію.
Жодного разу. Жодного разу. До жодного гаранта. До Китайської Народної Республіки, коли останній раз звернення робив уряд України? Чи парламент? Ну, уряд, я маю на увазі, прем'єр – це лідер більшості.
Так.
Так ось, я до чого це веду. Ви знаєте, у нас є інструментарій безпековий, який не має жодна країна Європи, не член НАТО. У нас це є.